Що можна і що не можна робити за столом? Це просте, але таке складне питання. Навряд чи сьорбання можна порівняти з будь-якою музикою. Хоч який був смачний суп, не зливайте його рештки з тарілки в ложку. У деяких ресторанах супи подають в чашках. В такому випадку не треба пити суп, наче вино або каву. Їжте суп ложкою. Не наколюйте м'ясо на ніж, щоби піднести його до рота. Використовуйте тільки виделку. Ножем ріжуть м'ясо на маленькі шматочки. Своїм столовим прибором не треба набирати страву із загальної миски. Покладіть заздалегідь у кожну салатницю свою салатну ложку або ж салатний прибор, завдяки яким кожен за бажанням може взяти потрібну порцію. Скінчивши їсти, не кидайте ножа й виделку на стіл. Покладіть їх на тарілку, паралельно одне одному, за правилом двадцять по четвертій. Гарно буде не пити зі склянки масними губами, не витерши до того рота серветкою. Їсти й дивитися телевізор не тільки не личить, а й незручно і навіть шкідливо для здоров'я. Поївши, замість того, щоби барабанити по череві, подякуйте господині за смачну їжу. І нарешті, їжте охайно, щоби обличчя, стіл, підлога біля вас не нагадували рясно притрушений їжею килим.